Я її рознесу.
Україні ведеться запис розмови.
Так, це моя мама, все вірно.
Є можливість зараз передати її слухавку?
Вона в магазин пішла.
Вона працює, підскажіть, будь ласка.
Да, працює на м'ясокомбінаті вроді би. Там, де ото, що вона там робить?
Я
Вона ото м'ясо розрубує, корову бере і рубає на чотири часті.
Угу.
Да.
Добре, передасте їй наш номер телефону, з якого ми з вами спілкуємося, щоб сьогодні терміново до 15:00 зв'язалися з нами для врегулювання її питання по КЛТ кредиту.
А ну, зачекайте, подождіть.
Добре?
Я не понімаю ці всі терміни, мені просто 15 років.
Дивіться.
Що їй передати?
Ви неповнолітні?
Ні, мені 15, мені 15 років.
Перепрошую, я не знала, що не. Тоді просто... Добре, тоді просто передайте їй наш номер телефону.
Я їй передам. А ви нюци скинете мені свої?
Я так і зрозуміла, що розмова буде неконструктивною, повідомляю, що розмова на запис.
Скиньте мені свої нюци. Я хочу лисого поганять на ваші нюци, можна? <laughs>